Сьогодні у Київському міському будинку учителя до Міжнародного дня захисту дітей ми підготували невеличку виставку швейцарської творчості, яка теж присвячена дітям. Дуже цікаві книги. Одна унікальна, яка написана ретороманською мовою, мовою, на якій говорили стародавні римляни. А друга дуже цікава своїми ілюстраціями, тому що намалювала її Мілі Вебер, відома художниця, яка також проживала в Швейцарії, у самій серцевині ретороманської Швейцарії. Хочемо представити також ляльки, зроблені руками вчителів, які проживають у Енгадині. І дуже цікаво, ці ляльки зроблені у техніці фелтингу і нагадують таких казкових лісових фей. Цікаво подивитися, що традиційна вишивка швейцарська, яка є на традиційних національних костюмах, дуже схожа на українську. Ми показуємо невеличкий елемент гладдю, техніка гладь і квіти, які дуже схожі на квіти, які ростуть також в Україні. Також нас зацікавила, здавалось би, традиційна витинанка, але зроблена у Швейцарії чорним по білому, дуже тонка робота, і, дивлячись на це, ми вкотре думаємо про те, що наскільки українські традиції тотожні до європейських традицій у світі.